І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає SM Shooter на Т-28Е з Ф-30. Карта Копальні. Ну що ж, до бою. Так, що це у нас за танк такий? Це у нас преміальний середній танк, так, СРСР. Є прокачуваний танк Т-28, а це преміальний. Я так розумію, ну з чим вони схожі? Вони корпусами схожі. Я так розумію, не схожі вони по швидкості та маневреності, тому що, наскільки я пам'ятаю, а я награвся на Т-28 колись, коли прокачував, то там, по-моєму, швидкість і маневреність. Це перевага. Гармата там така пів-пів, наскільки я не помиляюсь. Давайте поправляйте, експертні експерти поважні в коментарях. Можливо, я й десь і помиляюсь, бо давно вже не грав на цих танках, а тим паче на таких рівнях. А тут чому називається ще й з F-30? Тому що з гарматою F-30. Що це за гармата? Давайте подивимось. Заряджено дуже багато снарядів. Перезарядка, в принципі, як з кулемета також. Так? 120 у нас ММ пробиття, 160 одиниць шкода від пострілу. Ну, ми граємо в топовому топі, отже, ну, маємо право понагинати. Хоча з перших хвилин бою бачимо, що нагинають поки що нашу команду, 6-3 по бою, не в нашу користь, мінус 1000 просадка по ХП. Наш герой відео починає, герой цього бою починає нівельовувати перевагу суперників. Вже і по ХП не так багато, і вже і по танкам не так багато, а наш герой вже прихлопушив двох ворогів. Чудово, супер чудово. І тут зараз БТ прихлопушити. Щось він там вицілював, вицілював, видивлявся, видивлявся. Можливо, обирав, яким снарядом стрільнути. <laughs> Так, і теж був вихлопушений. Їхали, повернемося, тому що бачимо, що велика армадіще пре по четвертій лінії. Там по воді у нас, в принципі, поки що все чудово, ну чомусь у нас Чихе починає рухати. А, там Т-28, оце Т-28 цей прокачуваний, так? Він там агресує по воді, і тому на нього намагаються його вибити. У нас проблеми, бачу, ну, не те, що величезні, але, в принципі, є проблеми по бою. Та й на таких рівнях тут же ж бронювання немає зовсім в танках. <laughs> Ми майже ні в яких танках немає бронювання.
А тут починає, і ще й Матільда. Матільда це що? Це імбіще теж. Я на Матільді теж награвся, я навіть є там бої, де я грав, подивіться плейлист європейський сервер World of Tanks, там саме я граю. <laughs> Там подивіться, я на ній награв, це дійсно імбіщенське імбіще. Прокачуване, до речі. Так. Ну і чомусь він стріляв, стріляв своїм дироколом. А він, по-моєму, пробивав. Ну так, ми танканули. А, лише від Матільди танканув. Стріляв, стріляв, потім звернув увагу. Ну, це чудово, що він звернув увагу на інший танк. Тут тепер у нас проблема. Тут перед нами тепер два танки, яких треба вихлопушити. Це першочергова наша задача. Матільда нам допоможе. Матільда — це бронювання. Матільда — це піу-піу, так, <laughs> що він дуже швидко стріляє. Хоча і шкоди небагато буває. А ми вже будемо дохлопушувати. Т-29 там ще виявився. Отже, тут три танки проти нас, проти двох. Буде така дуельна дуель. Якщо ми їх вихлопушимо, то, в принципі, вже ми перевагу суперників нівелюємо. Та вона вже, я бачу, нівельована. Вони не знають, що тепер робити. У нас проблеми можуть бути хіба що по воді, бо у нас там одна стежка залишилася. Там два танки агресують, зараз будуть агресувати так, як я і казав, будуть агресувати по воді, захочуть його звідти вибити. Т-29 це в нас який рівень? Третій, так? Третій, Т-29. Отже, ми його повинні пробивати, ну, просто наскрізь. ПБХами одним. Ну і нафармити можна непогано, так? Ось якщо ти в топовий топ потрапив, чому би ні? <laughs> Чудово, виїжджає Б1. Б1 це вже тяж. І Б1, до речі, непоганий тяж. Наскільки я пам'ятаю, він ще й броньований, але він виїхав бортом. Це його була похибка така, помилка. Чи да? 1500 вже настріляно. Ну, у нас, в принципі, ну, Альфіще вилітає десь 163. Гармата чудова, в принципі. Якщо б, я ж кажу, йому маневреності додав, тут мені чомусь здається, що в простому Т-28 там маневреність, так? Може, не швидкість, а маневреність то точно. Бо я пам'ятаю, так заїхав на якусь позішн і там прикрив свій корпус, бо картонний картон. І піу-піу просто перестрілював. Ну так, в задоволення, так скажемо, форму. Так, до речі, є хвилинка у нас, щоб порозмовляти так з вами, тож, бо я стріми ж не веду, а спілкуюся з вами через відео. Там в попередніх відео хтось писав, навіть під моїми боями, як я на артилерії СРСРівській грав, так, то що в мене озвучка екіпажа. Озвучка екіпажа, я вже розповідав це ну, поважним підписникам, які давно підписані, вони знають. А хто не знає, то в мене стоїть озвучка екіпажа по націям. Отже, тут не шукайте ніякої зради, так, тому що зради не треба шукати там, де її немає. Оце я вам просто так скажу від душі, добре? <laughs> <laughs> Щоб я не ображався. Тому що, ну, я ж кажу, ви в коментарях пишете, поправляєте мене, так, експертні експерти. Іноді сваритеся на мене, що я щось не те там ляпнув навіть в бою, так, десь щось помилився, десь щось не те почав розповідати. Але не треба ображати, добре? <laughs> Ну, мені подобається по націям, я так і встановив. Мені подобається дивитися так бій, як його бачив саме наш герой, і його коментувати. А наш герой вже настріляв 5 ворогів, вже нахлопушив 1839, вже йде бій до перемоги, я вже це відчуваю. <laughs> І це чудово. Вже перевага в нас по ХП. Так як я казав, нам зараз вибити ворогів от в цьому поселенні, так, що за копальнями. І все, в принципі. Ну хто, ну Матільда там, вона застряла суперників, так. В4/40, він теж, далі просування в нього немає. Т-29 наш прикриває базу, якщо що підсвітить. М15/42, ох і назви. <laughs> Язик може заплутатись. М15/42. Якби він зараз об'їхав навколо копальні, то, в принципі, була б нам небезпека. Хоча, бачимо, у нас ПЗ-3 є, повертається. Це теж тут кулеметчики, по-моєму, так? Кулеметний він. Теж він небезпечний. Матільда дуже класно відіграв, так, одного ворога знешкодив. Наш герой вже воїна отримав, заслуженішого. Бій, бачите, такі були ну, гойдалки. Начебто перевага була на боці суперника, потім ми нівелювали цю перевагу. І тепер вже суперники думають, що далі робити. Матільда підставилась, до побачення. Не хотів він з нами в дуельну дуель, отже, буде знешкоджений за це. Покараний, 7 ворогів знищено. Наш ПЗ є третій. Думаю, що стояти, поїду я зараз, гірку захоплю там, М15/42. Так, Матільда поїхала вже теж по своїм справам. У нього вже новий план на бій. І десь ПЗ С-35. Був на воді. Де він дівся? <laughs> Можливо, чекає. А, ні, не чекає, дивіться. Приїхав. Чудово. А ну-ну-ну-ну-ну, дайте нам восьмого, чи що вже? Ва, по нам стріляє, ах ти. 8 ворогів знищено. Чудово, дайте дев'ятого. Давайте вже дев'ятого, так. <laughs> Побачили, що наш герой 8 знешкодив. А це дійсно, от такі танки, так, вони по фану пограти. От мені по кайфу цей бій. Дякую за реплей, дякую за настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.